У світі, де бізнес і віра переплітаються, ми створили цей клуб, де ми розвиваємо не лише бізнес-навички, а й зростаємо духовно разом. Тут, у християнському клубі підприємців, ми обмінюємося відкриттями, досвідом та ідеями, стаємо сильнішими як професіонали та як особистості. Головною метою нашого клубу є розширення Царства Божого та зрощення християн-бізнесменів. Ми хочемо об'єднати усіх підприємців, які є в нашій церкві Спасіння, щоб обмінюватись досвідом та передавати цінні знання майбутньому поколінню. Також ми організовуємо та проводимо християнські заходи та проєкти і взрощуємо культуру ведення бізнесу та фінансової грамотності. Ми віримо, що кожен підприємець може не лише будувати успішний бізнес, але й залишатися вірним біблійним принципам. Регулярні зустрічі в клубі, що відбуваються один раз на місяць, дають нам можливість бути в простоті спілкування та обмінюватись досвідом. Ми молимось за благословіння наших бізнесів, за мудрість у прийнятті рішень. Також обов'язково за економіку нашої країни, благополуччя наших громадян та за нашу владу. Тут ви знайдете не лише спілкування, а й підтримку одне одного. Дорогі християни-підприємці, це момент, коли наші сили, наші таланти та наші ресурси об'єднуються для великих справ. Ми не лише створюємо бізнеси, ми будуємо Царство Боже на землі. Разом ми маємо потужну силу, щоб зробити світ кращим і прославити ім'я Господа нашого. Давайте рухатися вперед разом, вперед до великих Божих справ.